Триває інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо для вас працювати в прямому етері. І далі детальніше поговоримо про те, який 2025 рік був для українського спорту. Адже попри різні виклики, наші спортсмени продовжували тренуватися, виступати на змаганнях та здобувати перемоги.
Отож, про головні досягнення дійсно от українських спортсменів в різних видах спорту. Про це і не тільки далі в нашому етері. ІРИНА КОЗЮПА, це журналістка інтернет-видання «Трибуна». Пані Ірино, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава! Дякую за запрошення.
Дякуємо, що доєдналися. Пропонуємо почати зі всесвітніх ігор із неолімпійських видів спорту, які пройшли в Китаї в серпні цього року. Тоді Україна фінішувала на третьому місці в медальному заліку із 44 медалями. Успіхи були в акробатиці, кікбоксингу, самбо, аеробіці та інших видах спорту. Як цей турнір сприймався?
Ну, дивіться, цей рік пройшов у нас такий, він був не олімпійський, тобто не було Олімпійських ігор, не було великих змагань там футбольних, як от Євро чи чемпіонат світу. Тому увага, в принципі, була прикута більше до інших змагань, які проходили в цей рік. І, звичайно, кожна медаль, яка здобувалась Україною, кожна нагорода, вона дуже цінна. І з великою повагою ставимося до всіх спортсменів, які приносять нагороди Україні. Але, звичайно, це не те змагання, яке десь буде в пріоритеті чи на шпальтах, там завжди десь велика увага до них прикута. Тобто українці загалом люблять нагороди, медалі, коли наші спортсмени їх привозять, це велика радість там для всіх. Але це не те змагання, за яким всі там стежать, думаю, так активно. І взагалі, мабуть, якщо так говорити, то воно десь, якщо були б Олімпійські ігри чи чемпіонат світу, то ми десь, напевно, не так згадували про інші такі от змагання такого формату, де змагаються з таких не олімпійських видів спорту, а більш таких екзотичних і, можливо, тих, які не так активно розвиваються в Україні. Хоча наявність от нагород, ну, теж свідчить, що Україна сильна в багатьох видах спорту, не тільки там так більш традиційних для нас.
Тобто оце третє місце, яке Україна посіла, можемо сказати, що має підтверджувати нам, що Україна, можливо, має вкладатися і в інші види спорту, а не просто олімпійські або більш популярні.
Ой, питання фінансів і фінансування спорту, воно завжди дуже цікаве, актуальне і мені здається, Україна досі на рівні десь міністерства, на рівні там інших організацій не вибудувала чіткої стратегії, як мають фінансуватися види спорту. Тому що можна сказати, ой, дивіться, у нас є види спорту, де Україна успішна, де завойовуються медалі, де є успіх на великих турнірах, а є більш відомі, більш такі Такі як біатлон, там інші зимові види спорту, легка атлетика, більш престижніші змагання, де українці, може, не завжди успішні. Тому це питання дискусійне. Все-таки медалі в олімпійських видах спорту і таких класичних, вони мають, можна сказати, більшу цінність, впізнаваність, мають набагато більший розголос в світі. Звичайно, якщо спортсмени чи там федерації самі культивують свої види спорту, вкладаються, можливо, це не так зачіпає фінансування державний бюджет, то це тільки вітається, якщо вони знаходять своє фінансування, розвивають і здобувають свої нагороди. Тому, в принципі, будь-яка медаль для України – це класно, але не варто зачаровуватися цими видами спорту чи такими нагородами, тому що треба дивитися, яка там конкуренція, які країни були представлені, що це дає Україні загалом, якби, престижу спортивному. І чи наскільки це масово, тобто скільки людей, скільки дітей буде займатися цим видом спорту в Україні, чи, можливо, сьогодні порадіємо, а завтра і не згадаємо, що це за вид спорту, як він, і чи наскільки він доступний для українців, чи можна ним так от займатися, чи він дуже затратний.
Ви знаєте, власне, ну ви слідкуєте безпосередньо за багатьма, можливо, навіть сказати, за усіма спортивними змаганнями на міжнародній арені, де беруть участь українці і не лише, але який би ви вид спорту, як ви сказали, з екзотичних та нових для себе відкрили цього року, от на вашу думку, дійсно, що має право на життя в Україні і залучення туди маси людей?
Мабуть, буде неправильно сказати, що сумо є там екзотичним видом спорту. Можливо, для України воно більш таке незвичне. Але цього року перемога нашого уродженця Вінниці, 21-річного Данила Гусишина, вона була настільки резонансною, вона настільки прикувала до себе увагу. Тобто, коли навіть заходиш там в стрічку Facebook, і коли він здобув цю, він став першим українцем і третім європейцем взагалі, який здобув такий престижний кубок імператора. І коли ти заходив десь в соціальні мережі, то було дуже багато дописів про сумо. Всі от писали про цю перемогу, наскільки вона там особлива, наскільки важлива. І поки що це виглядає як така індивідуальна історія, але, можливо, треба подумати, в нас є якась перспектива в сумо. Десь от туди. І тому що резонанс був дійсно величезний, і це розійшлося загалом по світу. Тобто це була не тільки внутрішня українська перемога, але й вона така мала світове визнання, особливо там Японія і ця частина континенту. Тому треба подумати. Загалом вид спорту дуже цікавий такий, якщо його дивитися, видовищний.
Давайте тоді перейдемо до традиційних видів спорту і почнемо зі стрибків у воду. Цього року Олексій Середа, він здобув срібло на чемпіонаті світу, 3 золота на чемпіонаті Європи, які стали вирішальними для командної перемоги України. Тобто нарешті ми бачимо, що Олексій показує такі важливі результати, потужні результати, для нього цей рік був теж важливим.
До речі, вчора в нього було день народження, якраз на Різдво, йому виповнилося тільки 20 років. Здається, що цей милий хлопець, милий хлопчик такий, він в українському спорті вже дуже давно, він буквально з 13 років увірвався в такий вже медальний спорт, в 13 років став чемпіоном Європи тут в Києві. І він стабільний і з того часу постійно демонструє досить високі результати. Дуже шкода, що він на Олімпіаді, яка була в Парижі, не здобув нагороди. Тому хочеться вірити, що ці результати, і його прогрес, і він його збереже, і наступна Олімпіада буде дійсно Олексія Середи.
Наступне – це веслування на байдарках і каної. Людмила Лузан, золотий дубль на чемпіонаті світу. Її визнали найкращою спортсменкою за версією Національного олімпійського комітету. Чи можна назвати для Людмили, що цей рік був найуспішніший в її кар'єрі?
Одне з видань, до речі, мене робило опитування про найкращих спортсменів року і взагалі такі спортивні підсумки року. І я, здається, Людмилу поставила точно в топ-3. Отже, не пригадаю, чи топ-1, але топ-3 з загалом спортсменів року в Україні. Безумовно, досягнення топові. Людмила теж дуже стабільна спортсменка і регулярно демонструє високі результати, привозить Україні нагороди численні. Але досить спірне питання, чи найкращий рік, тому що що ми ставимо в пріоритеті, наприклад, олімпійську медаль чи все-таки чемпіонати світу, бо в неї ще немає золота, саме Олімпійських ігор, там було срібло, бронза, і тому от чемпіонат світу дуже цінно і нагороди там, але все-таки Олімпіада раз в 4 роки, і тут треба дивитися, <laughs> що в пріоритеті. Тому я сподіваюся, що її найкращий рік все-таки буде ще попереду. 28 років, тобто ще є дуже багато часу попереду, щоб показати ще кращі результати. І дуже сподіваюся, вболіваю за цю спортсменку, і хочеться, щоб вона таки привезла, доповнила свій комплект олімпійських нагород золотом. Ну, до своїх численних нагород з чемпіонатів світу та Європи. То це ті ж такі традиційні медальні види спорту для України, і дуже добре, що вони от зберігають свою таку тяглість і продовжують демонструвати оцей рівень.
Чи не найбільше українців перед екранами збирає бокс і продовжує збирати? Цього року Усик знову здобув перемогу над Дюбуа, це був реванш на Вемблі. І після цієї перемоги ще більше посилились дискусії про те, продовжувати Усику кар'єру чи йти із боксу чемпіоном і непереможним. На ваш погляд, що буде відбуватися в наступні роки?
Як вболівальнику, дуже б, напевно, хотілося ж побачити ще один, а може й не один бій Усика. Тому що це ж не тільки справа в самому там, тому, що відбувається в рингу. Весь цей, все, що відбувається навколо, всі передматчеві прес-конференції, зважування. В Усика це завжди таке яскраве шоу, наповнене, особливо зараз під час війни, наповнене такими і сенсами, і колоритними костюмами, і символами України, і це все йде на міжнародну аудиторію, на величезну міжнародну аудиторію вболівальників боксу і не тільки. От Усик і саме його бої – це те, що, мабуть, виходить за межі спорту, коли його дивляться не тільки фанати там боксу чи фанати спорту, а й загалом дуже багато людей стежать за цим. Тому, чесно, хотілося б, щоб був ще бій, тому що це інтрига, це, знову ж таки, можливо, це залежить ще питання фінансове, скільки це буде коштувати, які умови запропонують. Але треба все-таки, мабуть, звертати увагу на суперників, якість і кількість цих суперників. Тому що вже йдуть такі якби ремейки постійно, да, там трилогія, двологія боїв, і на здоров'я, тобто на стан самого боксера, наскільки він впевнений в своєму стані, в своїй формі. Хоча Усик нам показав, що його там дисципліна і тренувальний процес, що це щось там за межами людського. Ну і плюс йому 38 років, тобто час ще є провести кілька боїв, тому що цей ж Володимир Кличко, він завершив 41, на жаль, після поразки. Тому мені все-таки здається, що Усик ще не сказав, там, не поставив крапку, і, можливо, він ще й сам хоче ще щось довести там самому собі і провести один чи кілька боїв, щоб ще раз підтвердити свій цей абсолют.
Знаєте, але була також і інформація про те, що нібито він відмовляється, власне, від свого статусу, та про те, що нібито він хоче завершити свою кар'єру, приділити час дітям. Власне, зараз що ми бачимо загалом? Та, якщо все ж таки буде отой бій, Ф'юрі, не Ф'юрі, якщо не Ф'юрі, то хто би міг стати от супротивником Усика, на вашу думку, і чи є ще що у третьому вже турі, назвемо це так, показати Ф'юрі?
Ну, з останніх інтерв'ю Ф'юрі якось в нього зовсім так склалось враження, що немає бажання ще раз зустрічатися з Усиком в ринзі. Тому дійсно це велика проблема. Здається, такий бокс став трохи бідний на великі імена, на великі бої і суперників. Знову ж таки, ті імена, які називаються, вони навряд чи скажуть українським вболівальникам дуже багато. І тому, можливо, справді зараз Усику трохи краще відпочити, приділити більше час дітям,
Угу.
ніж там ще раз зустрічатися з тими суперниками, де це буде просто бій, ну, такий безконтактний і в одні, як кажуть у футболі, в одні ворота.
Давайте тоді перейдемо до зимової універсіади. Було здобуте 10-те місце, це найкращий результат із 2011 року, особливо у біатлоні. І на фоні цього з острахом підходимо до Олімпіади 2026. На ваш погляд, чи є у нас якісь шанси на медалі?
О, ні, я б не підходила прямо з острахом до цієї олімпіади, на відміну, напевно, від інших попередніх зимових. Мені здається, що ми дуже в досить гарних позиціях зараз в кількох зимових видах спорту. Це і санний спорт, в нас є перспективна команда там, це і лижна акробатика, це вже стає таким нашим, мабуть, номером один в зимових видах спорту. В біатлоні пройшло нарешті, зміна поколінь пройшла, тобто з'явилось кілька нових цікавих імен, особливо в чоловічому біатлоні. Навіть якщо взяти попередні зимові олімпіади, там одна медаль, це вже вважалося успіхом. Тому, я думаю, нам цілком по силам буде цього разу в Мілані повторити, а може й перевершити це досягнення. Тому одна-дві медалі, мені здається, в нас є на це потенціал. Але знову ж таки, треба розуміти, що про те, що системність і масовість, і зимовий спорт, він, на жаль, в Україні і в мирні часи, тим паче зараз, коли триває повномасштабне вторгнення, проблема була велика з інфраструктурою саме для зимових видів спорту, тому що вона затратна, треба велика кількість об'єктів. Тому те, що спорт розвивається зимовий, приходять нові люди, нові обличчя і є нагороди навіть в цьому неолімпійському році, то це, мені здається, хороша перспектива.
До еліти, власне, Україна не увійшла і у хокеї. Третє місце в групі дивізіону 1А. Але попри це, все ж таки про збірну цього року з хокею говорили. На вашу думку, от шанси і перспективи цього виду спорту загалом, та і чи можна говорити про те, що колись таки ми будемо говорити про нашу збірну в когорті із Канадою та Швецією?
Так, справді, дуже шкода збірну з хокею, навіть в таких умовах, в яких вже довгі роки опиняється наш український хокей, і збірна, в принципі, вона стабільно десь там вмикається в цю боротьбу за вихід в еліту. І цього року була дуже близькою, справді, щоб вперше за 18 років опинитися в топ-дивізіоні. Трошки-трошки не вистачило.
Але дуже тішить, що хокей розвивається, у нас є такий потенціал. Я навіть була цього року, пощастило побувати на одному з матчів чемпіонату України. Тобто це, ну, хокей справді дуже красивий вид спорту. Українці люблять хокей, але знову ж таки бракує інфраструктури, немає льодових майданчиків, де б займатися, але все одно приходять діти, приходять люди навчатися, ну, молоді хокеїсти, тобто хокей розвивається і дуже хотілося б, наприклад, щоб в нас було кілька, можливо, хокеїстів, які би грали в сильних чемпіонатах, десь в НБА, в НХЛ, перепрошую, або в сильних європейських чемпіонатах. І загалом хокей – це теж той вид спорту, який наче і він і затратний, потребує великого фінансування, але має досить хорошу перспективу. Тобто дуже тішить, що навіть в таких умовах команда, в тому числі і збірна, все-таки бореться і має шанси вийти в топ-дивізіон. Тобто там, по-перше, і хороша робота тренерів, які провели і селекцію хокеїстів, і відбір, і добре підготували до цього турніру. Тобто в нас і хороша тренерська школа зараз стала. Тобто це колишні гравці, які самі недавно грали, вони зараз перейшли на тренерську роботу. І загалом хокей, сподіваюся, що в наступні роки, коли після перемоги, все-таки трошки, можливо, більше буде приділятися уваги саме розвитку спортивних льодових майданчиків. Оце те, що дуже давно потребує Україна і український зимовий спорт.
Давайте тоді до легкої атлетики. Маємо єдину бронзу від Ярослави Магучих на чемпіонаті світу, який проходив у Токіо у вересні цього року. Бачимо, що в Ярослави певний період відпочинку, і це зрозуміло. А від інших спортсменів чому не побачили результатів?
Ну так, тут можна легкій атлетиці трошки такі закинути, чому королева спорту і один з найбільш таких традиційних, найбільш розвинених українських видів спорту, який добре фінансується, ну, принаймні краще, ніж там інші види спорту, продемонстрували такі скромні результати. Можливо, дійсно, якась втома після Олімпійських ігор, після цього підготовки до Олімпійських ігор, які були в минулому році в Парижі. Ну, але хотілося б, ну, мабуть, кожен випадок треба розглядати окремо, щоб не узагальнювати якось всі причини. Ну, але подяка, напевно, Ярославі, яка тягне далі легку атлетику і стрибки. Хоча в неї теж були і проблеми зі здоров'ям, вона говорила про певні травми там, зі стопою чи розтягненням, можливо, щось на особистому, там, в особистому житті, тому що от і всі журналісти там якось намагаються її розпитати про коли весілля буде, і вона так тактично обходить це питання. Ну, Зрозуміло, там був, на жаль, з Мариною Бек-Романчук, та, такий допінговий скандал, історія трапилась. Ну, але вона зараз готується до народження дитини, тому все-таки десь радісно, оце радісна новина і для неї, мабуть, ну, для чоловіка, тому, бачите, в кожному випадку треба дивитися, які причини там саме відбулися. Буду сподіватися, що відпочивши цього року, наступного легка атлетика здійснить прорив. І медальний, і загалом по результатах, і по своєму розвитку.
І далі перейдемо з вами до гри мільйонів, власне, до футболу. Тут жіноча збірна вийшла до топ-дивізіону Ліги націй УЄФА. Власне, чи можна назвати це найбільшим успіхом в нашому футболі саме цього року?
Ну, жіночій збірні, да, вдалося те, чого не вдалося чоловічій. Хоча більше фокус, все-таки увага прикута до чоловічого футболу. Я подивилася, все-таки дуже складна група буде в жіночій збірні відбірна на чемпіонат світу, бо думала, хотілося б, щоб далі цей успіх розвинувся в якийсь ще більший результат. Досі, на жаль, жіноча збірна України жодного разу не виступала на чемпіонаті світу, було тільки одне євро в нашій історії. Тому цей успіх – це дуже хороший сигнал про те, що все-таки жіночий футбол розвивається. І та реформа, яка була проведена з жіночими клубами, щоб кожен чоловічий клуб мав свою жіночу команду, вона, можливо, частково дала теж свій ефект на те, що стали більше приділяти увагу жіночому футболу. З'явились хороші, дуже якісні футболістки. Десь, ну, покращилось трошки ставлення до самого жіночого футболу міняється. Мабуть, то це велике досягнення і успіх разом з цим виходом в Лігу націй. Про те, що все-таки увага і саме ставлення до жіночого футболу, воно змінюється.
А от щодо чоловічої збірної, збірної України, ви згадали про те, що не вдалося досягти певних результатів і, чесно кажучи, навіть мені, людині далекій від спорту, складно було дивитися ігри збірної цього року. Чому так?
Ой, ви дуже гарно так охарактеризували, мабуть, і стан і результати чоловічого футболу в цьому сезоні. Дійсно, були матчі, які викликали дуже багато емоцій вболівальників і не завжди позитивних. Переважно це була Те, що ви кажете, було складно дивитися і на гру, і на результати. На щастя, під кінець сезону все-таки чоловіча збірна взяла себе в руки якось, ну, пошкодували наші нерви, пошкодували емоції українських вболівальників і зробили те, чого, в принципі, від них всі очікують, і що ніби як за замовчуванням має бути. Зберегли шанси свої, все-таки чоловіча збірна під керівництвом Сергія Реброва навесні продовжує боротися за вихід на чемпіонат світу. Тобто там чекає, звісно, дуже два складних матчі. Ну, по-перше, треба перемогти Швецію. Тоді, якщо вдасться обіграти шведів, зустрітися з поляками. І якщо буде успіх в цих двох матчах, то будемо влітку дивитися збірну України на чемпіонаті світу в США. І це, звісно, буде величезне досягнення, тому що вперше з 2006 року, тобто вперше за 20 років у нас є шанс вийти на чемпіонат світу. Якщо з Євро в нас ще така більш-менш стабільна історія, то це дійсно був би великий успіх. І сподіваюся, що наступного року, коли будемо підбивати підсумки, будемо саме аналізувати і говорити про збірну України на чемпіонаті світу.
Пані Ірино, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Ірина Козюпа – це журналістка інтернет-видання «Трибуна» була з нами.